І вечором ще одне цікаве. І я думаю, що добре блюдо зробимо. Це мені дівчата дали на роботі. Я його ще не робила, але мені воно так по інгредієнтах сподобалось. Попробуємо зробити і ми таке. І нове блюдо ще ж зробила. Я вам його зараз покажу. Воно на вкус непогане. Тільки одне ж, навірно, його треба було трохи дрібніше покришити. <laughs> Жариться, звісно, отлично. Ну, якось воно мені якби було більше купи держалось. Але воно зветься крабики. Воно й похоже на крабове м'ясо. Його треба, навірно, холодним їсти. Ну, я оце тепленьким і, і дідушці дала попробувати. Кажу, скажи, чи можна хоч людям виставляти, чи ні? Каже, можна. Поэтому я вам показую, а ви самі рішайте, <laughs> як воно. Сьогодні ми зробимо незвичайні битки. Нам треба крабові палочки кільцями порізати, філе рибки нежирної порізати кубиками і грибочки. Грибки треба шампіньйони. Ну, я сьогодні на базарі їх не знайшла, а у мене були заморожені польські. Гриби я зараз піду з цибулькою піджарю на невеликій кількості олії. І все нам треба в рівних частках. Грибки піджарили. І зараз грибки, рибку і крабові палички складаємо в одну мисочку, додаємо яйця, крохмаль, майонез, сіль і перець. Скільки чого, розкажу пізніше. Додала три яйця, три столові ложки крохмалю, три столові ложки майонезу. Посолила, поперчила за смаком. Зараз накриваю пленочкою пищевою і в холодильник на пару часов. Витягли з холодильничка. І зараз будемо жарити на сковорідку в олійку, як битки. Накладаємо ложкою на сковорідочку такими кубками і жаримо. А жариться дуже хорошо. Тільки на вид так якось трохи інтересно, звісно. Ось таке блюдо в мене вийшло. Я вже й вечерять не буду. Оце з'їла два тих чорта <laughs> гарячих. І їла цей, два кусочки з'їла аж того бізе <laughs> десерта. Я вже більш нічого не хочу. Хоча дідушка просив ще на вечір зробити салат. Якщо влізу в город, таке в нас лило. Світа білого не видно було і гриміло. А це було прекратилось, знову все вже шелестить починається. Що воно буде? Це клубніка погниє, не дасть поспіть. І якраз ровчаки знову по моїх горочках, що я підсіяла. Ну, ну, в общем, погибель.